Друзі, всіх вітаю! Дуже рада вас бачити на своєму каналі Щоденник життя. Мене звати Віка, і сьогодні відео буде із циклу «В'яжемо українською». А саме поговоримо про бінго, тому що місяць січень, перший місяць наш цього року завершився. Я хочу підбити невеличкі підсумки, тому що плани грандіозні, але я, якщо чесно, зараз розумію, що ці всі плани летять в мене просто кудись в тартарари, тому що а, трошечки я не продумала, якщо чесно, ну, за великі плани я собі поставила, хоча, хоча а, надія є, шанси є на те, що я справлюсь і все-таки виконаю саме це бінго, що я собі напланувала, та ну, я сумніваюся, якщо чесно. Значить, в мене є два зошити. Перший блокнот, перший зошит, я в ньому записую саме готові роботи. Я ось почала січень. І погнали-погнали, до сімнадцяти готових робіт цього місяця в мене дійшло. Лютий вже, як бачите, в лютому я теж трошечки попрацювала. Значить, що хочу сказати. Підсумок підбила, скільки вив'язано, давайте заповнювати, дивитися, значить, те, що нав'язалося, і одразу будемо заповнювати табличку. Я собі зробила тут невеличку таку собі для зручності. Це моє бінго, да, в мене є е, окреме відео про нього. Також в мене я створила окремий плейлист, де будуть всі відео по саме цій грі. І зробила по місяцях, розписала місяці і такі стовпчики, колоночки, де перша колоночка в мене йде пряжа. Давайте, щоб пальцем не тикать. Пряжа, потім кокони, ну кокони, звісно, з шапочками, шкарпетки жіночі, шкарпетки чоловічки, чоловічі та комфортери. Дві колонки поки вільні, тому що інше я буду тут, там де п'ять, наприклад, чогось, то я буду тут просто відмічати е, унизу. Да? Значить, щодо пряжі, хочу одразу переписати, що вив'язано кіло шістсот дев'яносто чотири грами. Кіло шістсот дев'яносто чотири. Є. В планах в мене вив'язати двадцять кілограмів. Ось, двадцятий пункт, вив'язати двадцять кілограмів пряжі. Подивимось. Ну, поки що в мене вже не виходить <laughs> те, що я хочу. Йдемо далі. Будемо одразу тут рахувати вже по виробах і будемо записувати. Значить, комфортери. Комфортери в мене позбиралися.
Позбиралися. Ось вони, дивіться, які вони гарнесенькі. Нагадаю, що е, самі заготівочки, ось ці мені присилала Люда Климчак. А я вже шию е, мішечки всередину, набиваю їх, е, в'яжу самі спіральки і це все збираю докупи. Ось. Ось, до речі, в мене по бінго сто один комфортер. Ну, поки що йдемо нормально. Значить, десять комфортерів у мене цього місяця зібралося. Відмічаємо собі десять. Я думаю, вам видно, да? Ось така краса, букетище. Також в мене цього місяця відв'язався пледик і царапочки. Справа в тому, що шапочка та жилеточка в мене є, але до повного щастя, до повного комплекту мені не вистачає лише шкарпеточок. Шкарпеточки я зв'яжу вже у лютому, і у лютому тоді вже будемо записувати собі сюди в бінго готовий комплект, так що комплект ще не готовий. Кочує він в мене до наступного місяця, буде він чекати. Ось так. Далі, далі, а, до речі, щодо комфортерів. Чому о, так багато пряжі вив'язано? Бо дуже багато зв'язано спіральок. По-перше, десять комфортерів – це вже п'ятдесят спіральок. Правильно? По п'ять спіральок на комфортер. І плюс в мене того місяця зв'язалося тридцять п'ять ось таких спіралечок. Е, спіральки йдуть у вагу пряжі, ось ці. І наступний місяць, коли я буду збирати комфортери, то в оцей зошит з готовими роботами я буду записувати просто кількість комфортерів, але не буду о, записувати вагу. Так що ось так от. Вагу спіральок я вже буду записувати ті, які я буду в'язати у лютому. Не знаю, хочу спочатку зібрати ось ці комфортери, а там вже буде видно. Поки що так. Тут, до речі, їх тридцять п'ять штучок. Казала, не казала. Так, далі у нас пішли шкарпетки. Шкарпетки чоловічі та шкарпетки жіночі. Давайте, мабуть, розпочинати з чоловічих. Це було в мене велике замовлення. Тут не всі шкарпетки, але замовлення виконано, залишилось тільки мені мітинги зв'язати. Значить, по шкарпетках ось одна пара, це я вам показую на сорок чотири сорок п'ять розмір. Друга пара, Третя пара, <laughs> четверта пара, шоста і сьома. Сьома пара. Тут є ось схожі, вони однакові, тільки різниця в резиночках. Тут два на два, тут резиночка один на один. Так що раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, запам'ятали. шість чоловічих здорових. І шість чоли... Ой, шість. шість і раз, два, три на розмір сорок два сорок три. Це дев'ять. Так, сьогодні і будемо записувати дев'ять, бо десяті шкарпетки я завершила у лютому вже. Бо давайте будемо чесні. Значить, шкарпетки чоловічі дев'ять. Ось так. А за планом взагалі в мене п'ятдесят чоловічих шкарпеток. Вам не видно те, що я показую. Ось п'ятдесят шкарпеток. І жіночих, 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 де вони? двадцять жіночих. Але по жіночим шкарпеточкам в мене тільки дві пари. Так. По-перше, зв'язалися в мене ось такі дитячі. Я їх ще трошечки розпушу. Це для дівчинки теж шкарпеточки, а не такі пухнасті. Боже, ну ви бачите, да, які вони пухнасті-пухнасті. Взагалі вогонь, просто вогонь. Значить, їх, в принципі, можна було б віднести до жіночих, тому що бувають і малесенькі ніжки. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли на хлопчика. Дуже, до речі, класні, зі шкарпеткової пряжі, з додаванням чорного мохерчику. Клас. І по жіночим шкарпеточкам, то в мене вийшли ось такі шкарпеточки. Фокус не хоче ловитися. О. А, але це шкарпетки не в замовлення, це я просто в'язала на самому початку січня, вони в мене завершені. В замовлення шкарпетки в мене там окремо лежать, трошечки, трошечки інші поїдуть до замовниці. І ось такі шкарпеточки в мене вийшли. З шишибриками чи... Ну, це не шишибрики взагалі, то, якщо чесно, це просто така ниточка, шнурочок з люрексом. І люрекс тут не, не кругом люрекс, а саме такими вкрапленнями. Вкраплення чорного такого кольору і вкраплення золотистого, саме золото. Люрекс дуже теплі шкарпетки, дуже-дуже класні вони вийшли. Обалдіть просто. Так що відмічаємо дві пари жіночих шкарпеток.
Шкарпетки жіночі, дві пари. Ось так. І на цьому все. Не знаю, чи багато це, чи мало, але, ну, я вважаю, що я достатньо плідно попрацювала, тому що таку купу шкарпеток перев'язати <laughs> і при тих умовах, в яких я зараз, з відключеннями світла, без світла сидять всі, я розумію, але коли в хаті плюс дев'ять, <laughs> важкувато трошки. Так що ось така гора шкарпеток дуже скоро відправиться до замовниці. Я зв'язала ще деякі бонуси. У відео показувати не хочу, бо моя замов... замовниця Оленка, Олена, тобі привіт. Вона дивиться мої відео, і я не хочу їх світити раніше часу. Я вам потім в кінці лютого, коли буду робити звіт за місяць, я обов'язково вам ставлю фотографії. Ось такі справи. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Коротесеньке, таке зовсім коротесеньке відео вийшло. Тож всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, всім мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх близьких і підтримуйте один одного. Все буде добре.